У школах міста пролунав останній дзвінок. Попереду 3 місяці літа, після чого учні знову повернуться до навчання. Втім, це не стосується випускників, які назавжди прощаються зі своїм маленьким світом дитинства.
Ми випускаємо в життя 75 випускників. Наша лінійка – це наше родинне свято. Ми це не сприймаємо пережитком минувшини, ми це сприймаємо святом молодості, краси, юності, щирих побажань. Сподіваюся, що наші діти успішно пройдуть зовнішнє незалежне оцінювання, підтвердять свої знання і будуть мати щасливе майбутнє, адже вони мають добре навчання, вони мають добре виховання і будуть хорошими громадянами України.
Серед цьогорічних випускників третьої школи і Ліля. Дівчина розповідає, шкільні роки пролетіли швидко і зараз навіть не віриться, що за шкільну парту вона більше не повернеться.
Здається, що так само прийдеш 1 вересня і все буде так, як завжди. І, чесно кажучи, якось вже перед святом останнього дзвоника не хочеться, щоб закінчувалися ці 11 років. Зараз робиш висновок, що це, напевно, одні з найпам'ятніших років, тому що багато моментів з твоїми друзями, вчителями, багато досвіду. Тому я впевнено можу сказати, що я надзвичайно рада, що я випускниця третьої школи і задоволена, що батьки зробили саме такий вибір.
Щодо рідних, то вони теж прийшли у школу, аби розділити свято зі своїми випускниками. Батько Лілі Андрій Крисоватий зізнається, емоції переповнюють, адже для родини це теж хвилюючий момент.
Завжди ми можемо робити аналогію, як ми навчалися, як такі свята проходили у нашу молодість і те, що зараз проходить, я думаю, це ж ті самі емоції. Емоції радості, емоції піднесення, адже все ж таки це є така сходинка життя, коли ти з завтрашнього дня вже самостійний. І кожна дитина чекає саме того моменту, коли ж я буду самостійний від батьків. Хоча так потім хочеться повернути в рідну домівку і згадати саме ті чудові шкільні роки.
І хоч випускники покидають свій навчальний заклад, там запевняють, двері школи для них завжди відкриті.
Хочу побажати дітям, щоб в дорослому житті вони залишалися насамперед людьми, були добрими, чуйними, щирими, незрадливими, дружніми, щоб через життя пронесли любов до своїх батьків, до вчителів, до школи. Вчителі завжди гордяться успіхами своїх учнів.
Попереду ж в одинадцятикласників зовнішнє незалежне оцінювання, а потім останнє шкільне свято – випускний бал.